А ви знали, що пластична хірургія в Кореї займає шосте місце серед усіх країн світу, тобто порівняно з такими країнами, як Штати, Бразилія, ще там поряд країн. І така маленька країна Корея займає шосте місце. Сьогодні ми поговоримо про це. Я пластичний хірург і вам дам досить цікаву інформацію, інколи навіть шокуючу інформацію щодо пластичної хірургії в Кореї. Зразу хочу відмітити, що пластична хірургія в Кореї настільки популярна, що це є просто як необхідність. Тобто вимоги до зовнішності настільки важливі, що кожна п'ята людина в Кореї до сорока дев'яти до п'ятдесяти років вже зробила пластичну собі операцію. І вони знають, чому це роблять, тому що тоді вони можуть зайняти більш хороше місце на роботі, можуть претендувати на більш високу зарплату, і вони це використовують. До речі, в Сеулі є такий район Каннам, де розміщено більше п'ятсот клінік пластичної хірургії. Уявляєте, так, один, наприклад, район Троєщина, і в нас там п'ятсот клінік пластичної хірургії. В Сеулі воно так. І досить поширена реклама, будь-де. Я, звичайно, в Сеулі, в Кореї не був, але були мої колеги, були мої друзі, які розповідали про це. Вона просто всюди, в метро, в автобусах, фотографії до після, реклами клінік. Тобто це все настільки поширено, що воно вважається за норму. Зразу скажу, що є такі оперативні втручання, які для мене, наприклад, вони просто неприйнятні. Для них це норма. Зразу скажу, що в цілому пластична хірургія і вимоги пацієнтів до пластичної хірургії такі максимальні, максимально виражений ефект. Якщо вже груди, то такі максимально, які можна поставити. Якщо підтяжка обличчя, то щоб було так, щоб всі бачили. На відміну від моїх пацієнтів, які хочуть більш натуральну грудь, щоб ніхто не замітив. Я їм питаю, на що вам тоді робити? У вас так все нормально. Ні, мені треба зробити, мені треба трошки збільшити, але щоб ніхто цього не бачив. Або підтяжку обличчя. Робиш підтяжку обличчя, доктор, мені так, щоб ніхто не замітив, щоб там все пройшло. В Кореї все навпаки, воно має бути все ярко, все має бути виразно. І нікого не турбує ризики щодо можливих там ускладнень, щодо можливих ризиків після таких ярких і виражених травматичних оперативних втручань. Це нікого не турбує. До речі, зразу хочу сказати, що ось така пластична хірургія розвинена в Кореї, вона тягне за собою масу і ускладнень. І ці ускладнення часто виникають як в таких соціальних мережах, показують, які там є різні такі небажані результати. Їх досить багато, тому що та кількість хірургів і та кількість оперативних втручань, воно не може бути без ускладнень. Там були ускладнення, які обговорювалися на рівні держави, як там це відрегулювати. Щось вони регулюють, але все рівно все настільки активно і виразно працює, що пластична хірургія там процвітає. І зразу хочу сказати, є такі топові пластичні оперативні втручання, зокрема, як покращити навколо очей вигляд, зробити з азіатських більш європеїдний вигляд облич. Це одна з самих таких топових оперативних втручань. Ще одне дуже важливе в них – це зменшення нижніх вилиць. По анатомії в них дуже виражені вилиці, верхні, нижні, а для них хочеться отакий V-подібний вигляд їхнього обличчя, і вони ці кути нижніх щелепів просто безжалісно там пиляють, зменшують, аби зробити собі оце V-подібне таке обличчя. Зразу хочу сказати, що ця тенденція тільки в більш в азіатських країнах, тому що якраз в більш європеїдному обличчі є тренди такі, щоб збільшити нижні вилиці, зробити так звані яйця Фаберже, верхні вилиці, нижні вилиці. А в Кореї, бачите, все чуть-чуть по-іншому. А, до речі, дуже цікавий є варіант – це збільшення довжини ніг корейських пацієнтів. Зразу хочу сказати, що це досить травматичне оперативне втручання, тому що якщо б нам видовжити на три-чотири там, сантиметри гомілку, треба пересікти в спеціальних площинах кістки гомілки, потім поставити апарат Ілізарова, і пацієнтка там більше трьох до півроку інколи ходить в цьому апараті Ілізарова. Досить складно все. Ну і ще зразу хочу сказати, що в них такий, я б не сказав, що це хороший тренд, вони дарують своїм донькам батьки на день народження пластично-хірургічні операції. Батьки вже самі знають, що для неї треба, вони її ведуть в клініку, оплачують ці оперативні втручання. З моєї точки зору, це досить нехороший тренд такий, тому що якщо це операція в ділянці обличчя, то для дитини до вісімнадцяти років така операція має досить колосальні ризики, тому що всі кістки черепа ще мають тенденцію до росту, до переміщень, і вони не остаточні. Ну, ось такі от тенденції є в Кореї. Для нас в певній мірі не зовсім звичні, але вони є, і нам цікаво бачити, спостерігати за цими тенденціями, за цими трендами розвитку. І якраз Південна Корея в цьому самий яркий приклад. Вона займає шосте місце серед всіх гігантів країн по розвитку пластичної хірургії. І в мене до вас, до речі, мої підписники, питання, чи ви підтримуєте, чи ви проти таких ярких і агресивних, і в деякому моменті шокуючих оперативних втручань? Чи ви все ж таки говорите, що це нормально, це можна? Так що, будь ласка, дайте свої відгуки, для мене це дуже важливо. Так що будьте здорові, підписуйтесь на український YouTube канал, підтримуйте український контент. Будьте здорові, щасливі. Якщо ви є бажання, поїдьте в Південну Корею, подивіться там цю рекламу ярку, яку мені, про яку мені розказував пластичної хірургії. А так, щасливо вам, удачі, до побачення.